Лідер Всеукраїнського об'єднання "Свобода" Олег Тягнибок провів зустріч із мешканцями старовинного Ужгорода. Голова партії представив політичну програму партії "Своя влада, своя власність, своя гідність на своїй Богом даній землі", а також представив кандидатів-мажоритарників від об'єднаних сил опозиції, лідера Закарпатської "Свободи" Олега Куцина, який балотується по 72-му округу із центру місті Тячів, та Андрія Сербайла, який працює з виборцями Ужгородського 68-го округу. Під час виступу Олег Тягнибок розповів про докорінні зміни, які будуть реалізовані фракцією націоналістів та силами об'єднаної опозиції у майбутній Верховній Раді.
Для нас важливо, щоб представників опозиційних сил в наступному парламенті було більшість. Для нас важливо, щоб ми не просто були представлені у Верховній Раді України, для нас важливо, щоб ми могли усунути усі негативні наслідки двохрічного правління режиму партії регіонів і розпочати серйозні, докорінні, всеохоплюючі зміни системи влади, держави і суспільства.
"Свобода" виступає за ліквідацію обласних та районних державних адміністрацій, аби самоврядування громади наповнити реальним змістом. Вважає за необхідне запровадити обрання та відкликання суддів, припинити голосування у Верховній Раді картками, що привело до ганьби на всю Європу.
Щоб представників опозиційних сил в наступному парламенті було більшість.
Серед першочергових кроків фракції «Свободи» – відміна так званої пенсійної реформи, скасування мовного закону Колісніченка-Ківалова та ухвалення натомість закону, спрямованого на захист та розвиток української мови. Олег Тягнибок розповів про блок економічних питань, розтлумачив ухвалення закону про стратегічні підприємства, який передбачає заборону їх приватизації та утворення природних монополій, зокрема в енергетичній галузі.
Ми відчуваємо величезну активність до нашої організації, до тої програми, яку ми сповідуємо «Своя влада, своя власність, своя гідність на своїй Богом даній землі». І ми переконані в своєму успіху, в перемозі, що пройдемо не тільки 5-відсотковий бар'єр, але й здобудемо значну кількість мажоритарних депутатів і створимо фракцію, яка зможе реалізувати наші принципи в наступному парламенті. Зараз ми розуміємо, що для нас не тільки важливо грамотно провести агітаційно-пропагандистські заходи, як для нас дуже важливо, надважливо зберегти результати виборів, тобто побороти, максимально побороти фальсифікації.
І мушу сказати, що ситуація з дня на день змінюється на краще. Все більше людей розуміють ситуацію в державі, все більше людей згідні з тим, що вже не можна продавати свій голос, вже не можна за мішочок гречки чи якусь консерву, чи за 200 гривень віддавати псам на відкуп українську державу. І я думаю, що до кінця виборчої кампанії ми максимум зробимо для того, щоб Перевернути свідомість українців, закарпатців і довести, що ми є така сама частина української землі, як і вся велика Україна, що ми розуміємо, що українська держава повинна відбутися без олігархів, без тих бандитів, які зараз керують в українській державі. І 28 число буде тим переломним моментом, тою епохою, коли Україна нарешті стане українською державою.
Лідер українських націоналістів також поділився ситуацією щодо ведення передвиборчої боротьби політичними силами та самовисуванцями, які не входять до складу об'єднаної опозиції.
Хтось хоче називає себе опозицією, хтось хоче себе називає суперопозицією, хтось називає себе ультраопозицією, але насправді на сьогодні є єдині об'єднані опозиційні сили – це «Свобода» і «Батьківщина», які протистоять проти влади. Всі решта, звісно, використовують маніпулятивні технології для того, щоб отримати якісь додаткові дивіденди. Але підтримка всяких таких третіх сил, які зараз плутаються під ногами, вона тільки призведе до того, що справді опозиція до режиму Януковича може не мати більшості, а саме цього нам потрібно і цього ми прагнемо.
Кандидат від об'єднаної опозиції Олег Куцин розповів про гарячу пору на виборчому окрузі у Тячівському та Рахівському районах. За словами свободівця, у передвиборчій агітації використовуються всі засоби боротьби, опоненти не гребують навіть залякуваннями націоналістів.
Багато провокацій. Нещодавно, наприклад, на одній з наших агітаційних машин, на які, зокрема, їздили мої батьки, відкрутили задні колеса. Вночі був спроба нападу на наш офіс. Пес, який нас охороняв, поламали йому ноги арматурою. Сьогодні я приїхав сюди в Ужгород, знову ж таки, десь вночі відкрутили піддон на моїй машині, витекло все масло. Тобто ситуація накручується, є погрози по телефону, спроби підкупу. От, але хай вони розуміють, ці, що це все роблять, що ми не ламаємося, не такі нас ламали. Я пам'ятаю 89-й, 90-й рік, коли був Совєтський Союз, була сильна потужна система і ламала нас КГБ, не зламала, то я їм мушу сказати, що ці їхні методи нас абсолютно не цікавлять і ми не будемо на них перейматися.
Масові порушення відбуваються владою в частині підкупу виборців. Фактично втрата юридичної можливості захистити права суб'єкта виборчого процесу в суді. Нас позбавляють права на апеляцію, на судовий захист, сваволя дій Центральної виборчої комісії в питаннях формування окружних виборчих комісій, а також дільничних виборчих комісій. Ну і відомості вже про те, яким чином будуть переписувати протоколи, фальшувати не тільки в день голосування, але й в ніч з 28 на 29, коли будуть підраховувати вже результати голосування.
Олег Тягнибок запевнив ужгородців, якщо ваша рука не здригнеться проголосувати за свободу, то наша рука не здригнеться змінити все на користь українців. Того дня лідер «Свободи» виступив перед глядачами каналу ТС-1 з передвиборчою програмою партії, а також відвідав львівську майстерню шоколаду «Кафе Ретро» над Ужем.